Так, сьогодні п'ятдесят п'ятий день після посіву огірка. От такі у нас виросли дітки. Ну, так як на п'ятдесят п'ятий день, то це ще не дуже сильно. Минулого року, так якби вже через тиждень, то мав би збирати урожай. Але цього року у нас кінець травня, початок червня був дуже холодний. десять градусів була середня температура. І огірки не дуже поспіли, але вже зародки є. Вже так все виглядає.